Цей рік, як і попередній, просто вражає кількістю грибів. Всі, навіть ліниві з лінивих, йдуть до лісу. Що вже казати про завзятих грибників? Для нас, полісян, гриби здавна були не лише важливим доповненням до раціону. Наші пращури лікувалися ними, використовували у побуті. Давні рецепти дещо втрачені, проте серед житомирян є люди, які продовжують грибні традиції, додаючи до прадавніх знань сучасні наукові. Такими є представники Житомирського клубу грибників «Веселка». І зустріли ми їх, звісно ж, у лісі.
Дослідження останніх років показали, що гриби – це невеличкі енергетичні станції. І коли ми заходимо в ліс і налаштовуємося на них, то вони нас кличуть.
Налаштовуємось на хвилю грибів.
На хвилю грибів. Вони нас кличуть. І завжди у вас буде повний кошик грибів. Коли я чую, ідуть грибний сезон, і я чую розмови про отруєння, то мені дуже стає боляче. Я завжди кажу своїм грибникам: заходите в ліс, помоліться, подякуйте Богу за цей храм. І тоді вас ваш ангел-охоронець убереже від того, щоб до вас в кошик не попала бліда поганка.
Ви говорите про ліс як про храм природи, правда ж?
Про храм природи обов'язково. І треба берегти в ліс. Так боляче, коли приходиш, викидають сміття у ліс, пляшки валяються. Така гарна природа, її треба берегти. Це, як казав Джозеф Конрад, земля вона така єдина, її треба берегти.
Веселкою свій клуб житомирські грибники назвали не на ім'я райдуги, а на честь одного з найбільш цінних лікувальних грибів, який зветься панною або ж веселкою. Давайте заглянемо у кошики веселих грибників. Ну що, Людмила Григорівна, гриби є?
Ну, є гриби, є, є.
<laughs> Є, так? А ну покажіть. Ой, Зоя, гарні гриби. От правду кажуть, що цей рік грибний чи ні?
Ви знаєте, все літо грибів було небагато, а потім після засухи пішов дощ, такий обвальний дощ, і пішло багато грибів.
В ліс осінній я піду, гарні віршики складу про опеньки і чорнушки, про смачну з грибами юшку. Довгоногі і тоненькі, отакі гриби опеньки. І від шапочки до ніжки не різняться ані трішки.
Різнобарв'я усередині кошику дивує. Тут є гриби навіть синього кольору.
Це паутинник сіро-голубий, він їстівний, але його не беруть.
Їстівний?
Їстівний, його коли пробланшувати, то можна засолити. Можна засолити. Вони, коли маленькі, вони такі крепкенькі, булавкою ніжка, сіро-голубі, вони приємні на запах. А червоні мухомори я беру, тому що я їх висушую і намочую їх горілкою, і, звичайно, вони дуже гарно для лікування. У нас народна медицина найбільше використовує для лікування червоний мухомор.
Певна схема, да?
Я мухомор, я показний, а ще з картоплею смачний. Неправду, діти, він говорить, він тут у лісі мухи морить.
Ой, а це щось таке знайоме.
Ой, це мій любимий гриб, це мокруха ялинкова. Там, найдіть, є грибочок,
Угу.
Ось він.
ось, подивіться, такий красивий.
Молоденький.
Угу. Тримайте, Зоя.
Спочатку заходиш в ялину, він росте в ялині. Гриби взагалі всі утворюють мікоризу з якимсь деревом.
Краснючки ростуть під осиками, під осичник, підберезники ростуть під березами бабочки.
Біля. Ага.
А от мокруха, вона утворює мікоризу з ялинами. І спочатку кидаються, думають, білий грибок. А потім, коли роздивляються, що мокра шапинка, то думають, що це маслюк. А коли дивляться, що ніжка жовта, от така вона, от ніжка жовта, лякаються, покидають, і я підбираю мокрухи.
Лякаються. <laughs> І забираєте, да?
Да, мокруха ялинкова, нею лікуються в основному білочки, їжачки, зайчики.
Трофей.
Це дуже лікувальний гриб.
Ой, квітка.
Квітка, да.
Нащо це вам?
Це коріол, це гриб трутовий.
Для краси, мабуть.
Вони обростають на молодих пеньках, але надзвичайно лікувальний гриб.
Угу.
В Японії є препарат коріолан, виготовлений з цього гриба, який в обов'язковому порядку назначають онкохворим. Це національна програма.
Угу.
У Китаї, в Японії, в Малайзії. Обов'язково. Цей грибочок називають китайці ніжно гриб з хмаринки. Японці називають гриб з берега ріки. О, коріол.
Він дійсно гарний.
Да, він дуже гарний. Він буває різний. Він буває в різних тонах, в чорному, в жовтому такому кольорі. І ось вони починають рости з кінця вересня, а до кінця жовтня їх вже треба зібрати, бо їх вже починає їсти міль.
Трухнути, да?
Вам хочу показати мій любимий грибочок.
А ну.
Ось. Оце.
Ой, це поганка якась, мабуть.
Ні-ні.
В крайньому разі виглядає він якось підозріло, знаєте як.
А, от подивіться, він дуже схожий з паутинником. Та? Оце паутинник, а оце ковпак кільчатий, приболотюха називають його, в овручі.
Угу. Боже, яка назва цікава, приболотяха.
Гарна. Приболотюха, да. Як тільки дощ пройшов і десь вода стекла, то там і по краю при болоті вже виростає приболотюха.
То його можна їсти?
Ой, це самий смачний гриб сушений. Він коли сохне, співати хочеться.
Ми у лісі неподалік Житомира роздивляємося зібране зранку грибниками з клубу «Веселка». З-поміж розмаїття грибів впізнаємо добре знайомі сироїжки.
Крихкі шапки, біленькі ніжки, це кольорові сироїжки. А чом же звуться дивно так? Бо їх сирими їсть слимак.
Ой, які гарні сироїжечки такі.
Сироїжечки, їх спочатку треба, щоб правильно їх засолити, їх треба вкинути в крутий кип'яток, в якому сіль і лимонна кислота. Тоді вони одрізуєте ніжку, кидаєте шапочки.
Угу.
Називається це бланшування.
Швиденько туди-сюди шумовочкою, пісок впав на дно, а ви сироїжки вийняли, а тоді ви їх можете помити, вони не поламаються. А тоді, щоб зберігся колір шапки.
А наша лимонна кислота? Угу.
Тоді сироїжки червоні, зелені, отакі темно-фіолетові, вони всі різнокольорові. І ви додаєте, коли вони охолонуть, додаєте часник, сіль, кріп, прижимаєте тарілочкою, ставите гніт, і при кімнатній температурі 3 дні вони засолюються. І їх сироїжки, їх можна їсти сирими.
Не знімаючи ось цієї шкірочки, так?
Не знімаючи, не треба чистити нічого. І отак тоді викладайте на тарілочку, коли вони вже заквасилися. Оце <clears throat> грибок, якого на Поліссі всі брали, кажуть, беруть і брати будемо. Це свинуха тонка. Гриб отруйний, надзвичайно грязний, він на себе дуже вибирає. Коли порівняти лисичку і свинуху тонку, то це 1 до 150 по чистоті.
Ви що?
Коли лисичка ніколи на себе нічого не вибирає, де б вона не росла, то свинуха тонка вибирає на себе всі і важкі метали, навіть якщо вона і виросла от в чистому лісі. Гриб містить в невеликій кількості ті ж отруйні речовини, що й містить бліда поганка. Був випадок, коли люди повмирали, і це стало предметом дослідження цього гриба. Його дослідили точно. У ньому зберігаються і гемолітичні білки, і синильна кислота, яка накопичується в нирках, не виводиться з організму. А потім, коли людина захворіла, раптом чомусь кажуть, відмовили нирки. А чому? Але переконати наших людей не можна. Навіть я йду на ринку, бачу, що продають у нас свинухи. Багато людей знає, що їх не треба брати. Ну що, моховиків зараз...
Це польські, да?
Ні.
Ні?
Польський – це моховик темнобурий. В нього така шапка коричнева, як в білого гриба. Це польський гриб. А це моховик зелений.
Бабка, да?
Бабка, да, у нас називають бабка підберезник. Дуже смачні гриби, і калорійні надзвичайно.
Ви знаєте, мені дуже не подобається, коли бабку зварять, і вона ото в супі чорна, і така вона така слизувата.
А вона чорна. В ній багато йоду, заліза, і вони, коли тушені в сметані, дуже смачні.
Хоч крилець я не маю, у небі не літаю, та є у мене шапка, товста нога м'ясиста. Не бійтесь мене їсти, я гриб наймення бабка.
Всі їстівні гриби готуються просто, ріжуться, кладуться на сковорідку, ну, звичайно, їх треба обтерти на сковорідку. Коли вони трошки нагріються, прокиплять, вода з них виходить, але отой сік, що виходить з них, він дуже гарно пахне. І гриби присмажені, коли вони не варені, духмяні, то вони дуже смачні. Тоді додається трошки жиру через хвилин 10. І ще 5 хвилин, і от гриби дуже смачні й готові. Це можна так готувати білий гриб, моховик, польський, краснюк, бабочку. А от умовно їстівні гриби, ті, які гіркі, кислі, там, от, їх треба обов'язково проварити. Там ще є краснючок, підосичник. Коли йдуть, да,
Поїжений. Поїжений — це його зайці чи хто? Чи слимаки поїли, мабуть.
слимаки поїли лісові звірюшки, люблять лікуватися грибами, бо коли б вони їх їли, то нам би нічого не лишилось.
Люблять теж його.
Вони ними інколи лікуються. Пролікувалися і пішли. Ми повинні вчитися у природи, як все. А от коли йдуть гриби, то чоловіків у ліс не заманиш. Вони всі біжать на полігон по краснюки. Бо він, краснюк, він трошки афродізіак. Він, да, підтримує чоловічу силу, тому чоловіки завжди люблять краснючки збирати.
Звичайно ж, похід був би невдалим, якби не знайшли хоча б одного білого. Цей гриб вирізняється надзвичайними біологічно активними властивостями.
Коли взяти гриб, це 90% води і лише 10% грибної маси, в якій, коли висушити гриб, то це надзвичайно сильна біологічно активна речовина. Тому багато їсти грибів, як от, так як і м'ясо, багато їсти грибів не можна. Їх треба їсти, ну, невелику кількість, там 100 грам, 200 грам. І от ми зараз зробимо бутерброди, і теж по 2-3 кусочки на бутерброд, це дуже здорово, і він дає тонус, і дуже смачно.
Не відкладаючи у кошик, білий гриб швидкоруч нарізається скибочками, солиться. За 15 хвилин біологічний каталізатор має бути готовий.
Поки білий гриб солиться, ми гайнули на сезонну виставку грибів. Чільне місце у ній не дарма займає бліда поганка. Найпідступніший, найнебезпечніший, найотруйніший з грибів Полісся.
Самий сильний яд на планеті, який практично попадаючи в грибний кошик, попадаючи у страву, від нього люди не можуть спастися, тому що симптоми настають через 8-48 годин, коли вже людина практично забула, що вона їла. Вона от має такий зелений металевий блиск і обов'язково ніжка, яка виростає з яйця. Тому ось такий гриб, попадаючи, оцей гриб, це достатньо отруїти 5-6 чоловік. Коли вона маленька зовсім, вона схожа може бути на печерицю, на сироїжку. Треба просто бути уважним. Не зрізати верх гриба, не подивившись уважно на ніжку. Тому що у сироїжок немає ось такого яйця, а в блідій поганці є. Ну і кажуть, от я варив, варив, варив. Бліду поганку можна варити 6 днів, і алкалоїди блідої поганки не розчиняються в воді. Тому скільки б ви її не варили, через 20 років сухий гриб зберігає отруйні властивості. Коли попадає бліда поганка, то отруїться лише та людина, яка її з'їсть кусочок. Вона, вся юшка і всі інші гриби не отруйні. Отруює тільки, вона розчиняється під дією кислот у шлунку. Тому треба просто оберігатися, щоб до вашого кошика не потрапив такий ось страшний гриб. Ви знаєте, більшість людей вважає, що ось цей цитриновий мухомор – це бліда поганка. Ні, це звичайний мухомор, він якщо попаде в кип'яток, провариться, то отруєння буде таким легким, пощастило, значить. Можна отруїтися і червоним мухомором, але практично від нього вмерти неможливо. Він понижує тиск швидко і діє через 5-10 хвилин. Тому через 5-10 хвилин можна людині надати допомогу.
На відміну від смертельно отруйної блідої поганки, інші мухомори не такі страшні. З-поміж них є навіть ті, що здавна традиційно вживають у їжу.
Ось у нас представлені мухомор сіро-рожевий. Я його поставила біля мухомора пантерного, тому що, щоб не сплутували, мухомор пантерний, він має таку окраску більш оливкову. І по оливковому окрасу йдуть чіткі
Плями, да?
Точечки, точечки, плямочки. Так, це отруйний, мухомор пантерний. Він теж, бачите, всі отруйні гриби виростають із яєчка, з вольвочки. В них обов'язково таке залишається на кінці
Кулька така.
залишки яйця. І, звичайно, коли порівняти отак близько, то дуже видно, що це мухомор оливковий в точечки, а мухомор сіро-рожевий, він ось такий грибочок із елегантний, із такою гарною спідничкою, гафрованою.
Елегантний. Спідничкою.
І обов'язково у неї просто потовщена ніжка. Він рожевий на колір, коли навіть зняти ось з нього плівочку, то з часом вона стане рожевою полосочка. На Поліссі називають мухомор сіро-рожевий маремушками.
А то це є маремо.
Це є маремушка, делікатесний, самий смачний гриб. У французькій енциклопедії стоїть три фішки. Самий смачний гриб. Його коли він дуже, взагалі гриби 90% води. Тут, мабуть, 95 води. Треба кинути в кип'яток, щоб вода з них вийшла. Тоді можна підсмажувати. Він нагадує таку куріпочку підсмажену або молоду курятинку.
Ой, але все одно страшнувато, такий він цікавий.
Ні-ні, у нас на Поліссі дуже добре знають маремухи. Коли йдуть маремухи, вони йдуть масово, їх багато. У нас є села біля Любарський район до Вінниці, які вважають, що коли поїсти період маремух, нічим хворіти не будеш. Вони масово збирають і їдять маремухи, заквашують їх.
А от осінні улюбленці поліщуків – справжні опеньки, не їстівні гриби. Умовно їстівні.
Треба теж обов'язково вкинути в кип'яток, пробланшувати. Для грибів краще підходить слово бланшування, а не відварювання.
Багато їстівних грибів Полісся є делікатесними за своїми смаковими властивостями, але залишаються недооціненими. Вони мало відомі, їх мало збирають і вживають.
Людмила Григорівна, а ось ці дивні, майже казкові, схожі на якихось, не знаю, їжачків гриби.
Це лускатка. Лускатка звичайна. Їх є 20 видів, 10 вивчені, 10 не вивчені. Вони бувають слизькі, неприємні на запах. А ось саме ця лускатка, вона їстівна. Вона приємна на запах і вона така красива, нею бувають, обростають дерева і можна навіть набрати багато і посмажити.
Наступає таке похолодання до градусів 5 і з'являються рижики. На холодних росах, на холодних ранках чудовий гриб. Його солять, можна їсти сирим. Порізали, отак ножичком постукали, пісок випав, присолили і можна поїсти. На любителя, звичайно. Можна посмажити, але обов'язково не варити. Рижик не потребує ніяких пряностей, він сам по собі дуже духмяний і гарний гриб. У нас на Поліссі ростуть гриб-зонтик великий. Їх називають дуже гарно курочками. Мабуть, тому що вони схожі на пернатих, покриті на рябих пернатих курочок. Вони покриті такими лусочками і надзвичайно смачний гриб, тільки теж його перед приготуванням не потрібно варити. Лусочки ножичком знімаються в яєчко і 5 хвилин посмажити. І тоді гриб дуже смачний. В молодих сосняках разом із зеленими рядовками, сірими рядовками ростуть їжовики. Чому їжовики? Тому що спори в них визрівають на голках. Ось вони вкриті не пластинками, не трубочками, а голочками. І ось саме на цих голочках визрівають спори. Ну, для того, щоб його приготувати, треба щистити голочки, щистити лусочки, посмажити на несольоному салі. Посмажити 5 хвилин, тому що вони потім стають жорсткими. І тоді дуже смачний гриб. У нас представлено більше 100 грибів. Оце такий фенологічний календар жовтня місяця.
І все ж білою мрією всіх грибників залишається білий гриб.
Важлива в лісі в мене роль. Я білий гриб, грибний король. У бору зростати здавна звик, тому ще звуся боровик.
Не забули про те, що у лісі ми залишили бутерброди із свіжо зірваним, дрібно нарізаним і швидко засоленим боровиком.